Вітаю вас, друзі! Ось у мене все готове для заварювання чаю. Чайничок виключаю, не доводжу до кипіння. І заварюю сьогодні два чаї. Перший чай – це чай Гонсін. У мене Гонсін Про, бачите, такий от з червоною бочком. Звичайний Гонсін – це отакий от зелененький бочком, а Гонсін Про – це для нормалізації ще цифрів цукру в крові. У мене верхня межа, тому я собі відкрила чай Гонсін Про, а сину сьогодні відкрию чай звичайний Гонсін, тому що наїв дуже багато піц різних, смаженого, і після Нового року, звичайно, краще чай Гонсін пити, якщо у вас нормальні цифри цукру. Далі, від стресових ситуацій дуже рекомендую чай Кофемікс. Він виглядає ось так у упаковочці. Ось така отут от замочок такий, да, ми його відриваємо, роз'єднуємо і набираємо чайну ложечку. Я беру ось на таку кількість води, у мене ось такий чайничок. Чай Кофемікс розсипний. Дивіться, чайна ложечка, отак насипаю там ситочком і заварюю просто, все дуже просто. Заварювати не кипятком. Я взяла чайну ложечку, мені достатньо десь 0,75, не повно, це літровий чайничок. А сюди наливаю ось отак, от бачите, він зразу рожевий такий стає. Ось так налила сюди чай Гонсін, сюди кофемікс, трошечки почекаю хвилинок 5 і буду приймати ці препарати. Дуже гарно покращують стан такий, знаєш, знімає стрес. Цей препарат цукор, а цей препарат дуже гарно нормалізує стан організму, кишківник, всі чистку організму, виводить шлаки, токсини. Дуже-дуже рекомендую чаї компанії Dr.Nona. Будьте здорові! На все добре і звертайтесь, я на зв'язочку.